Уявіть собі, Сполучені Штати Америки, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, сухий закон, алкоголь продавати не можна. Але є одна компанія, якій офіційно дозволено продавати бурбон, як ліки. І саме цей бурбон сьогодні у нас на огляді Old Forester тисяча дев'ятсот двадцять. п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю або сто п'ятнадцять пруф, насичений, вибуховий і глибоко історичний. Це не просто бурбон, це відлуння епохи. Тож чи вартий він вашої уваги, ваших грошей? Давайте розбиратися. Цей бурбон я придбав, е, коли був у відпустці в США. Магазин називається Walmart, а, і це один з мережевих магазинів, і такий бурбон в доступності. Ось, і я вибирав між дев'ятнадцять десять і дев'ятнадцять двадцять або тисяча дев'ятсот двадцять і вирішив зупинитися на тисяча дев'ятсот двадцять, тому що тут п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю або сто п'ятнадцять пруф. Це сімсот п'ятдесят мілілітрів пляшка. В Америці продаються сімсот п'ятдесятиметрові як стандарт, а в Європі і в Україні сімсот мілілітрів. Тому це на п'ятдесят мілілітрів більше, ніж якби я спробував знайти цей бурбон в Європі. Цей бурбон тисяча дев'ятсот двадцять входить в лінійку, а, Whiskey Row, і туди входять ще вісімнадцять сімдесят, вісімнадцять дев'яносто сім, дев'ятнадцять десять і дев'ятнадцять двадцять. Знову ж таки, це кожна з них символізує ключові віхи в історії бренду. Так, давайте я відкрию, налью в келих і хай трішки подихає. Кришечка дерев'яна і згори, і всередині. На кришечці написано дев'ятнадцять двадцять, але це етикетка, на якій написано дев'ятнадцять двадцять, а на кришечці, мабуть, нічого не написано, тому що за етикеткою вона відліплюється, да, вона пуста. Але зверху написано дев'ятнадцять двадцять. Дуже гарний дизайн, мені подобається. І пляшка також. Чесно кажучи, е, сто п'ятнадцять пруф або п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю. Як бурбон я дегустую вперше. Мій максимальний бурбон був п'ятдесят відсотків алкоголю. І це був Knob Creek дев'ять років. У двадцятих роках бурбон офіційно випускали як ліки. І Old Forester дев'ятнадцять двадцять – це своєрідна репліка того, що продавалось в аптеках за рецептом лікаря. Сам бренд Old Forester був першим бурбоном, і його почали розливати у пляшки ще у тисяча вісімсот сімдесятому році. Ну і ще цей бурбон дуже Часто використовують в коктейлі Old Fashioned, але не цей дев'ятнадцять двадцять, хоча такі теж я бачив, що використовують для коктейлей, а якісь там дев'ятнадцять десять, вісімнадцять дев'яносто сім або самий базовий Old Forester Bourbon. Колір такий коричнево-бурштинний, насичений. Колір цього бурбону не фарбований, як і, в принципі, всі бурбони в Америці. Давайте я спробую на аромат і скажу, що я відчуваю. Ну, одразу відчуваються оці ноти бурбонності. Сплутати з віскі дуже важко. Але йде одразу карамельність, ваніль, дубовість. Чесно кажучи, на аромат я б сказав би, що дуже мені схоже на Woodford Reserve Double Oaked, який я також робив огляд на цьому каналі, тому обов'язково переходьте і дивіться відео. Карамельність, ваніль. Ну, от п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю трошки дає от алкоголь, і, можливо, він забиває шоколад на смак. Спецій багато. От зараз відчувається шоколад, трохи підсмаженого хлібу і карамельність. Але, звичайно, п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю відчувається по спеціям, але не сильно так, щоб просто розривало. Я б не сказав би, що якийсь Knob Creek зі своїми п'ятдесят відсотків і ось Old Forester дев'ятнадцять двадцять п'ятдесят сім і п'ять відсотків прямо аж сильно відчувається по різниці по алкоголю. Перший ковток я не був дуже здивований от в плані алкоголю. Можливо, через те, що а, вчора, наприклад, я дегустував Bunnahabhain дванадцять років Cask Strength двадцять другого року, і там п'ятдесят шість, скількись п'ятдесят шість і шість, чи якось так. А, то мені, може, після нього ось оцей п'ятдесят сім і п'ять не сильно і алкогольно. Давайте другий ковток. Ну, зараз дало більше цієї карамельності, спецій, такі солодкі ноти. Ну і оця бурбонність, яка я на Woodford Reserve Double Oak відчував. В принципі, не, не дивно, тому що що то, що це бурбон. Ціна цього бурбону я брав за шістдесят доларів, це десь шістдесят два шістдесят п'ять євро. Але знову ж таки, це такий бурбон, який не завозиться в Європу, і важко порівнювати, от скільки б воно б коштувало в Європі. Мабуть, такого роду бурбон може запросто коштувати двісті і вище євро. Ось, але він мені обійшовся в шістдесят доларів вісімдесят два центів, це з податками. Алкоголь, ось третій ковток я спробував, і я не скажу, що п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю прям сильно б'є і відчувається. Нормальний, нормальний відсоток і нормально збалансовано інтегрований оцей алкоголь і смакові якості цього бурбону Old Forester дев'ятнадцять двадцять. На післясмак цей бурбон дає дубові ноти, шоколад, М, трохи вишні і спеції. Середній післясмак недовгий. Я, я, звичайно, можливо, очікував трошки довше, але от середній, можна сказати. І тому, якщо ви знайдете цей Old Forester дев'ятнадцять двадцять, чи на, можливо, на пробу, десь в барі або в цілу пляшку, я рекомендую взяти, спробувати. Бурбон класний, якісний, і оці п'ятдесят сім і п'ять відсотків алкоголю або сто п'ятнадцять пруф розкривають аромат і смак дуже так класно, і алкоголь інтегрований в смак. Моя оцінка, з-, я попередні оцінки давав на бурбони, о, такі оцінки по стобальній системі, що це, я б сказав би, неправильно. Ось. Мені треба якось перейти на десятибальну, тому що бурбони в США оцінюють по десятибальній шкалі. Ось, і я б оцінив би цей бурбон. Що цікаво, що цей бурбон от мені от дійсно нагадує Woodford Reserve Double Oak, тільки на максималках в плані алкоголю. Ось. Він може менш такий шоколадний, як оцей Double Oak, але все одно от, ну, якість от прям відчувається. І тому моя оцінка Old Forester дев'ятнадцять двадцять на сьогодні я хочу поставити вісімдесят вісім балів, або, я б сказав би, там по десятибальній, е, системі, наскільки я пам'ятаю, зараз треба перевірити. Десятибальна система, до речі, поки я шукав, я знайшов ще якась ноп чи нупс система п'ятибальна. Ось, по десятибальній системі Excellent це вісім, це дуже круте, кру-, дуже крутий бурбон, дев'ять це Incredible, найкращий з усіх, і десять це ідеальний. Ось, я б сказав би, що це Excellent, вісім балів по десятибальній шкалі. Тому Old Forester дев'ятнадцять двадцять я рекомендую. Хочу ще потримати, щоб воно трошки розкрилося, і спробувати, можливо, або з водою, або порівняти з Wild Turkey Rare Breed. Там також п'ятдесят сім з чимось відсотків алкоголю, і подивитись, що скаже порівняння. Та або порівняти з Woodford Double Oak, але цей, мабуть, треба або розбавляти трошки водою, або як мінімум на аромат. Але на аромат мені на Woodford Double Oak дуже схожий. Навіть не в сторону Buffalo Trace, а от в сторону Woodford Reserve. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, якщо хочете не пропустити наступні огляди, і побачимось вже в наступному відео. Bye!